На дорогах Прикарпаття є дві переносні ваги, з якими працюють інспектори Укртрансбезпеки. Це дозволяє зважувати автомобілі на різних дорогах. Сьогодні одні ваги стоять поблизу Галича. Під час зважування одного з автомобілів інспектори виявляють перевантаження на одну тонну сімсот п'ятдесят кілограмів. За це водій повинен буде заплатити штраф сімнадцять тисяч гривень та тридцять два євро.
Я от в село їду, мамі везу відсів. Я ніколи не їжджу, я ніколи на вазі не був.
Даний КАМАЗ має три осі – одинарну і здвоєну. Йому на здвоєну вісь положено вести шістнадцять тонн. В нього є сімнадцять, сімнадцять тонн сімсот п'ятдесят кілограм. Тобто тонна сімсот п'ятдесят в нього є лишнього.
Інспектори зупиняють ще одну вантажівку, проте зайвих кілограмів ваги не фіксують. Водій Віктор каже, що на дорогах немає контрольних ваг, тому він змушений завантажувати автомобіль навмання.
Я коло своєї хати прибрав щебінь. Я маю можливість в селі, люди мене попросили просто закинути на дорогу, під, під, порівняти ямки. А тепер як мені визначити, чи в мене машина перегружена, чи не перегружена, я коло своєї хати. Задайте це питання новому міністру транспорту. Хай, як мені сказати, от хай би була в мене коло хати вага, чи де-небудь на дорозі, щоб я міг приїхати і зважити. Ага, я сюди ще можу тону докинути, я сюди, звідти мені тону треба зняти. Логіка є.
В Україні максимальна вага автомобіля, який їде по дорозі державного значення, не повинна перевищувати сорок тонн. З першого червня при температурі плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм рух транспорту обмежується в денний час при загальній масі автомобіля більше як двадцять чотири тонни і сім тонн на вісь. В області є шість майданчиків, де водії можуть дочекатися дозволеного часу на курсування трасою.
В день зважуємо двадцять-тридцять фур, десь плюс-мінус є два-один перегруз в день ми виявляємо. Стараємося заганяти на ваги всі фури, бо тому що є тентовані автомобілі, а також є машини, які, ну, контейнеровози, то не видно, як, чи є в нього вантаж, чи немає в нього вантажа. Ми мусимо їх перевіряти.
Заступник начальника Західного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки Іван Гарасимко каже, з вересня на прикарпатських автошляхах з'являться ще одні ваги, які зважуватимуть автомобілі під час руху.
На території Івано-Франківської області є один такий майданчик, тобто він в сторону, якраз в сторону Львова. Відповідно, буде відбуватися без людського фактору. Це є вмонтовані датчики і самі ваги вмонтовані в асфальт. Також камери, які будуть фіксувати номерні знаки транспортного засобу, буде передаватися в центр обробки інформації. Воно вже є змонтовані в сторону між Бабуховим і Конюшками на, на цій ділянці дороги.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.